Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка робот, який грається з котом лазером. Посилання на нього залишу в описі до відео. Купував його для свого пушка. Прийшов в картонній коробці, запакований добре. В комплекті кабель U S B Type-C для зарядки, інструкція англійською і сам робот. Корпус пластиковий хорошої якості. Працює він від вбудованої батареї, на жаль, невідома її ємність. Однак на момент виходу відео він у мене напрацював, мабуть, години три. Заряджати ще ні разу не довелося. Під час зарядки ззаду крізь корпус просвічується червоний індикатор. Коли зарядка закінчена, він вимикається. Як я не намагався відкрити кришку відсіка для батареї, в мене це не вийшло. Тільки ламати треба. Працює робот дуже просто. Лазерний промінь рухається по горизонтальній осі на триста шістдесят градусів і трохи по вертикальній. Існує три режими роботи – повільний, середній і випадковий. У випадковому режимі швидкість змінюється випадковим чином. Шуму від нього небагато, менше ніж я очікував. Котові робот сподобався, пройшло вже більше тижня і він поки не набрид. Детальні характеристики можна побачити за лінком в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Нехай щастить!